У вісімнадцятому столітті Запорозька Січ була не лише форпостом на південних кордонах, а й справжнім політичним центром, який кидав виклик самій імперії. Її сила і авторитет були настільки відчутними, що навіть московські генерали та фаворити імператриці намагалися здобути прихильність запорожців, записуючись до куренів. Для Російської імперії таке визнання символізувало залежність від козаків, адже без їхньої участі війни на півдні часто завершувалися б провалом. Січ відрізнялася від лівобережжя тим, що зберігала автономію. Тут обиралися отамани і кошові, а громада жила за своїм правом. Старшина мала привілеї, володіла степами, пасовищами, табунами коней, займалася землеробством, торгівлею та промислами. Але головною запорукою авторитету залишалася зброя. Запорозькі чайки наводили жах на турецькі й татарські береги. У війнах проти Османської імперії саме вони перекривали комунікації на Чорному морі. Під час кампаній тисяча сімсот тридцять сьомого — тисяча сімсот тридцять восьмого років козацька флотилія тримала під контролем гирло Дніпра, від чого залежала оборона Очакова та хід війни. Московські генерали чудово розуміли, без підтримки запорожців їхні титули й перемоги були б марними. Тому вони показово схилялися перед Січчю, просячи прийняти їх до куренів. Григорій Потьомкін, фаворит Катерини Другої, у тисяча сімсот сімдесят другому році записався до Кущівського куреня, але вже за три роки став ініціатором ліквідації Січі. Подібний шлях пройшов і Петро Панін. Молодий Михайло Кутузов, майбутній герой війни з Наполеоном, також просився до куреня, визнаючи силу козацької спільноти. Такі обряди пошани виглядали як визнання величі і незалежності Січі, проте за ними стояла інша правда. Імперія водночас будувала укріплення біля козацької столиці, розташовувала війська і уважно стежила за кожним кроком запорожців. Москва користувалася їхньою силою, але не дозволяла їй існувати самостійно. Урешті-решт, подвійна політика перемогла. Запорозька Січ, що колись диктувала умови війни і мала міжнародний авторитет, була ліквідована у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Та навіть найвищі московські генерали визнавали, перед козацьким братством їхні титули важили небагато.